Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми повторимо і доповнимо раніше вивчений матеріал про особові займенники. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Спершу нагадаю, що займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на особу, предмет, ознаку чи кількість, але не називає їх. У попередніх курсах ми з вами дізналися, що займенники, які замінюють собою іменники, що називають осіб, інших істот, предмети, явища, поняття, називаються особовими. Особові займенники відповідають на питання, властиві іменнику – хто або що. В українській мові є вісім особових займенників. Їх розрізняють за числами та за значенням. Залежно від значення, особові займенники поділяються на три особи. Розгляньмо їх. Займенники першої особи вказують на одну чи кількох осіб, які говорять про себе. До першої особи належать займенники «я» та «ми». Займенники другої особи вказують на особу або кількох осіб, до яких звертаються. До другої особи належать займенники «ти» та «ви». І нарешті займенники третьої особи вказують на особу чи кількох осіб, предмет чи кілька предметів, про які йдеться. До третьої особи належать займенники він, вона, воно, вони. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно розрізняти у своєму мовленні особові займенники. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!